Добрий день. Сьогодні п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу показати таке одностороннє формування винограду із обріжк-, із обрізкою на ріжки. Е, Дуже воно мені подобається. Я, може, там, е, це зараз весна, тут якби поки видно тільки в проєкті, але додам фотографію, в мене є, м, де з урожаєм. Це бажена. О, і таке формування і зразу планувалося. Воно як зразу плануєш, воно трошки краще виходить, ніж коли спочатку так, потім переробляєш. Ну, тут у мене було в планах з правої сторони тут садочок зробити такий. Я вже деревця посадив, вже їм другий рік вони ростуть. А в ліву сторону сюди пустити виноград. Ну, хочеться, щоб винограду ж було багато і навіть ще більше. М, Тому сюди так м, дві лозини в одну сторону і обрізка на ріжки. Я його не прикопую, він тут трошки в низині, в принципі, не замерзає. Та й клімат зараз уже помінявся. Я зараз покажу от штамб. Тут зі штамба йде дві лозини. І ось вони йдуть сюди. Десь метра, мабуть, три. О, ось уже на рожках почки прокидаються. Так що будемо надіятися, що морози їх не поб'ють. О. Бажано тільки з самого початку планувати це, отак от пускати лози, е, щоб вони утолщались хорошо. О, і тоді воно так виходить непогано. В одну сторону, але ну, таке от формування. Якщо в дві сторони не можна, можна і в одну. О.